Отже, друзі, всім привіт! І це в нас друга частина, як ми апаємо Корделіуса на тисячу кубків. Наразі у мене вісімсот шістдесят кубків. Якщо ви не дивилися першу частину, обов'язково подивіться. Після того, як подивитеся цю, звичайно. Тому, як завжди, дві-три катки ми йдемо на відео. Також, ну, звичайно, я граю в соло ШД. Дві-три катки на відео, ну і потім заключно, може, вже десь на дев'ятсот п'ятдесят примерно. Можливо, навіть на всю тисячу вже будемо знімати. Не знаю. Ну, так ми забрали першу баночку. Бачу, вже тут Мортіс убив Діна. Ще шик. Тут три баночки, офігенно. Ми зараз ці три баночки собираємо. Оп, тут Брок. Ну, давай хай ящик поломаю. Хорош. Ой-ё, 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 ой-ё. Поняв. Ну що, ще одна каточка. <clears throat> І, можливо, в цьому відео, якщо ми апнемо Корделіуса на тисячу, е, я відкрию свої вісім стардропів. Або ж, можливо, у наступному відео, тому що я ще, можливо, буду робити відео про те, як буду ви- виконувати всі квести, які в мене є. А в мене їх там дуже багато, напевно. Бо я всі квести повиконував, тому ще не знаю, потрібна якась ідея для відео. Мортіс геній. Ну, хорошо, що ми забрали Мортіса. Опа, там тіпочок на вольті за... на скінуші, який триста гемів стоїть. Це мощно. Так. Прочекаємо територію, так скажем. Ну, в принципі, вольта можна не дуже й боятись. Макаку не видно, типа. Не знаю, можливо, мені спробувати забрати зараз вольта. А міг би спробувати його б закрисити. У мене є ульт, але в мене немає гіпера. Ладно. Ладно, я фенга тут не заберу. Куда я ульту просто кинув? Опа, хорошо. Просто кудись викинув ульту.
Підійди, пожалуйста, підійди, підійди, підійди. Підійди в зону. В зону підійди мою. Пожалуйста. Я не хочу вмирати. М. А що? А, ну ладно. <laughs> Я думаю, я помру, якщо так. Ну, добре, я ще думаю, запишу ще декілька каток. І потім подивлюся, як скільки буде кубків і скільки буде запис відео, щоб відео не було занадто довгим. Так, ну, як бачимо, тут дуже багато Едгарів. Так, ми тут чотири баночки собираємо. Не мають дуже сильно допомогти. Як думаєте, мені записувати відео тільки по Бравл Старсу, чи, можливо, ще трішки по Роблоксу? Так як е, я вже виставляв там одне відео по Роблоксу. Але, на жаль, воно набрало перегляди, але і лайків просто не було. І мені через це обідно. Ну, будь ласка, можете на це відео поставити лайк? Уф. Ам. А я, наверное, агритись не буду поки що. О, на мене щас Леон піде сто відсотків. А, ні? Странный Льоня. Мимо. Макака. Хау! Считайте, я спас трошки Едгара. От собака. Ну ладно, Едгар, давай постоїм. Я просто накоплю гіпер. О, да ну ні, макака щось вообще странно. Я б на місці макаки пригав би на мене. Ладно, не будемо агресувати. Усіма. Е, чо мене? Окей. Едгара ми забрали. сім секунд, щоб в мене перезарядився гаджет. Якщо в мене перезарядиться гаджет, я ж можу макаку забрати, скоріше всього.
Поняв, ГГ? Не ГГ? Да, я виграв макаку! Туда. Ну, давайте подивимося профіль ма- цієї макаки. То мені щось дуже цікаво. Макака вісімсот сорок сім кубків. вісімдесят тисяч у цього тіпочка. Монті. Нормальний у нього такий профіль. Хм. А ну, що цей Мессі? сорок одна тисяча, цього двадцять сім, цього двадцять вісім, Леончика п'ятдесят. Щось вони погано грають. Цього взагалі дванадцять. Е, так, цього двадцять. двадцять сім, можна сказати. двадцять тисяч. І дві тисячі вообще. дві тисячі у тіпочка Едгар на дев'ятсот тридцять кубків. Ну, коротше, ладно. Наступна катка, я думаю, вже буде десь на дев'ятсот п'ятдесят. Коротше, включаюся я зараз, бо в мене майже майже сорок три тисячі. п'ятнадцять кубків. Це примерно одна-дві катки. Тому я зараз ці дві катки записую. І подивлюся, що по квестам. І, можливо, наступне відео буде саме по квестам. Звичайно, якщо я апну Кор- Корделіуса на максимальний ранг. Ну, тому що ж, так-то це друга частина, в якій я маю обов'язково апнути його на максимальний ранг. Щоб не робити третю, і щоб вона не була дуже короткою. Тому я краще апну зараз. Коротше, тільки що така потна катка просто була. Не знаю, там просто все лобі агрилося на одного, на одну людину. Там так на мене, бляха, а- агрилося так людей п'ятеро сразу. Це я просто здох. Там ще куча цих тімерів були. Просто я цих тімерів так ненавижу. Як і вінтрейдерів. Бабуль. Давай сюди, сюди, сюди. Блін. Були, де не сюди. Я думаю, можливо, зараз забрати Менді. Да. Сейчас Бул на Менді піде сто процентів, да. Хопа. Кот? Хопа. Бо... Кот, кот, кот. шістсот, шістсот п'ятдесят хп не добив, бляха. Коротше, як будете апати Корделіуса, запам'ятайте. Оцю, оцей гаджет, снаряги, щит, урон і перша пасівка. Тому що вона тут на двадцять урона більше дає. Ця просто три гриба появляється і все. Ну, типа, ці гриби нічого не роблять, їх і так обходять.
Це на виході Корделіуса, от тоді ще не знали, як ці гриби обходити. Типа думали, що там якийсь хітбокс буде огроменний. А зараз вже всі навчилися обходити, зараз вже всі знають, що це таке, що воно дає. То воно просто безсмисленне. Краще візьміть цю от першу пасівку, у вас буде урон більший, якщо ви попадете два рази по одному тому ж самій людині. І все. Тут тільки що Ніту забулили прям жорстко. І мене зараз забулять, мені кажеться. Ні, я банку підняв. Хопа. Едгар? Хопа. Ну, Едгар собака. Просто дика собака. Конечно же, на мене. Класно. Нащо я за цим Едгаром пішов, я не знаю просто. Ну, як завжди, мені зараз треба зайняти перше місце. Друге хоча б. За друге ж місце вісім кубків вроде би дають. Да, да, да. вісім кубків за друге місце. Надо друге місце. Я хочу прям красиво. Щоб було. Прям рівно сорок три тисячі. Ту-ду-ду-дум. Так, ящик забрали, ну, в принципі, як завжди. Так. У мене зараз три баночки. Що хорошо. У мене такий же є Санта Сту. Скін офігенний. Його просто зажали, в принципі, як завжди. Я даже не удивлен. Спасибо за ульт. Ну все, я кольта, в принципі, не буду атакувати, мені смысла нема. Ну, типа. Я ж, якщо даже буду атакувати, то тільки такого. В крису. Або коли він буде лоу-хпшний. Опа, тут стужку можна забрати. Баночку подобрати. Там грифік забрав кольтика. Його присте. І, естественно, мене щас зажмуть. Оце туди.
Що, гриф, да, ти мій? Ну, гіпер даш, давай. Блін, що ж ти дав, не дав мені гіпер? Уже в похожій ситуації був. Окей. Гіпер есть, хорошо. Там Мейсі. Що вона там робить? Ну, я на Мейсі не буду тратити свій гіпер, надо на гріфа буде його тратити. Ладно. Друге місце зато. сорок три тисячі. Рівно. Легендарний стардроп. Але я його поки що забирати не буду. Я хочу квест подивитись. Да, дуже багато квестів. Бо відео по квестах не буде. На жаль. А, але я б хотів зазняти. От ці от мегаквести інтересно виповняти. От в них реально цікаво грати. Отже, нам залишається ще шістдесят кубків, щоб доапати Корделіуса на тисячу. І вже після того, як буде десь дев'ятсот дев'яносто кубків, тоді я включу запис. Тому давайте, удачі! Ну, і так, у мене зараз на Корделіусі дев'ятсот вісімдесят сім кубків. Я не знаю, чи це остання катка на тисячу, чи не остання. Але все одно запишу на всякий випадок, щоб катка на тисячу була у відео обов'язково. І також ми в кінці відео будемо відкривати всі стардропи. Легендарний оставлю на вкусняшку. Боже, цей новий Бафі на Шеллі це просто якась фігня. Ну-ну-ну-ну-ну. Да, забрав. Сім банок і тільки це тільки начало катки. Це ж вообще шикарно. Ну, тут собака, ну. Я понял, я сейчас сдохну быстріше.
Так, тут Деріл. Так, наверху Деріл там. Значить, на нього нам не стоїть йти. Хоча у нього там вроді би одна банка. В принципі, можна попробувати. Але в нього є ульта, то, то він може втікти. Хопа. Ні-ні-ні-ні! Втік на свою голову. Ладно. Он, зараз, можливо, я із Тімою зможу пограти. Це мій друг. Поняв. Ладно, як буде дев'ятсот дев'яносто п'ять, тоді я і включу назад запис. Наконец-то я вернув. Я зараз просто покажу, що тут творилось. Перше місце, шосте місце, десяте місце, перше місце, дев'яте місце, четверте місце, шосте. Ну, я не знаю, це якась трешня просто. Я вже вернув і надіюся, що зараз апну, тому що я вже задовбався грати. Я вже не можу просто, у мене вже мозок плавиться. Я вже тут еле виграю. І просто зараз записую вже відео, тому що я собі поставив ціль апнути сьогодні Корделіуса на максимальний ранг. Ну, тобто на тисячу кубків, ви зрозуміли. Тут котяра. Блін, тут такого багато персів. Душних прям. Тот же кот, например. Пайпер. Лілі. Тік. Якого я міг би зараз забрати, але, ну, типа, який смисл? Якщо він від мене все одно втіче. Опа. Собака. Думаю, мене не замітить. О боже, Тік, тут більше ж чим, що ж, нема чим зайнятися, чи що? Що тобі міни треба було порозпускати. Ну він не розуміє, що йому, що він зараз помре просто і все. Ну, це, в принципі, очікувано було, що я його заберу. Там стушник. Стушника немає, поняв. Лілі опасна дуже. Я би затімився з нею, чесно би.
Ну, давай постоїм, я гіпер може якраз накоплю. Блін, ну мені тут надо перше місце сто процентів. Нет! Друге місце! Пожалуйста. Хватит. Да! Да, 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 да. Все. Корделіус на тисячу кубасиків. Ціль виконано. А тепер сама сладость. Вісім стардропів і одна легендарна. Перший погнав. Редкий. Понятно. Другий. Редкий. Офігенно. Третій сверхредкий. Таке собі. Уже получше. Четвертий. Так же само сверхредкий. П'ятий. Эпический. Шостий. Міфік. Ну, сьомий легендарний. Ні, епік. Кредити. Останнього кредити, будь ласка, кредити. Кредити, кредити. Блін, відкривати джиджі чи, чи ні, як думаєте? Думаю, ні. А тепер от прям сама сладость. Легендарний стар дроп. Прям красиво на двадцятій минуті. Хопа. Скін на Корделіуса. Офігенно просто. Правда, що именно зараз? Скінчик є. Ще шик. Тепер пінчики. Е, спреї. Я дело ставим. Спрей. Спрей, ну що? На Корделіус, непонятно. Все. Шикарно просто. Корделіуса апнули, все, відкрили, ще й на нього скін получили. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої лайки, підписуйтеся на канал. І всім бажаю удачі. І чекайте завтра нове відео. Пока!